Сьогодні я у шоці. Івано-Франківська міська рада хоче заборонити жінкам робити аборт. А ви знаєте, яка допомога жінкам при народженні на дитину? 860 гривень в місяць, вдумайтесь. Прибиральниця в ресторані, яка миє підлогу, миє посуд, вона отримує від 860 гривень в день, а не в місяць, як допомогу при народженні дитини. Це просто жах. Івано-Франківська міська рада, мабуть, не в курсі, що і так не роблять в Україні аборти від відповідного строку. Що аборти робляться по медичним показанням. Тобто, якщо в жінки був невдалий статевий акт, наприклад, з маленьким пенісом, що вона навіть не зрозуміла, чи то палець, чи то пеніс, і вже це закінчилося, що в неї кінчили, і пішла собі, випадково дізнається, що вона вагітна, то вона має право зробити аборт після невдалого сексу. А як що стосується жінок, яких зґвалтували, то що вони мають народжувати від гвалтівника? Це таким чином Івано-Франківська міська рада хоче підняти демографію в країні. А в країні війна, чоловіків немає. І не те, чого чоловіків немає, не тільки тому, що війна, а того, що чоловіки не хочуть нести свою відповідальність, не хочуть відповідати за свою сперму, не хочуть дбати про своїх дітей. Не тільки словами, але й грошима. То чого, коли, якщо що, то жінки мають нести відповідальність за дитину, народжувати, виховувати, не мають права вирішити свою проблему? Ну, на всіх регіонах є аптеки, де після сексу без презервативу можна відразу купити відповідні таблетки, наприклад, Постінор, і вирішити цю проблему. Це якийсь жах. Тобто жінкам ніякої допомоги немає від суспільства. 860 гривень в місяць, як казав депутат Олексій Гончаренко, що я шокована. І тут баха забороняють робити аборти. Люди, ви взагалі, вам за що гроші платять Івано-Франківська рада? Вам за що гроші платять? Вже всі укріплення зробили, вже всі тротуари облагородили. Чого ви лізете в медичні проблеми? У вас що, є медична освіта чи що? Що значить заборонити в Україні жінкам аборти? Хто ви такі, хто ви є взагалі? Це який жах, я просто забула нецензурну лексику на українській мові. Я у шоці. Всім гарного дня.